Поліцейські комісії набирають нових людей для доукомплектації правоохоронних органів України. Про це розповів радник міністра внутрішніх справ України, голова громадської ради при МВС Володимир Мартиненко. Чимало правоохоронців звільнялося або ж не пройшли атестацію.
В середньому звільнено десь приблизно в районі в деяких областях від 6%, в деяких областях аж навіть до 30% особового складу. На сьогоднішній день досить така непроста ситуація взагалі із недокомплектом правоохоронних органів в країні. Дуже багато людей, які проходили атестацію, цю атестацію не пройшли по тим чи іншим причинам, але зараз також дуже багато людей із тих, хто не пройшли, подали на апеляцію, апеляційну скаргу або подали вже навіть в суд.
В Головному управлінні Національної поліції Тернопільської області розповідають, в нашій області не вистачає близько півтисячі атестованих фахівців з різних напрямків. Уже місяць триває конкурс слідчих. Вакантних місць тут 37, заявки на яких подало 280 людей. Проте новообрані фахівці зможуть приступити до роботи лише через 5 місяців. Тому наразі працюють тільки ті, хто залишився після атестації.
Слава Богу, Тернопільська область не є такою криміногенною, як є інші, де ріст злочинів в рази. У нас в цьому році всі вбивства розкриті, в минулому році одне залишилося не розкрите. Тобто резонансні злочини розкриваються майже всі. Є окремі, звісно ж, залишилися не розкриті, всі неможливо злочини розкриті, але великий ріст у нас є крадіжок, великий ріст є грабежів, і над цими питаннями треба працювати.
Заробітна плата новоспечених слідчих буде майже 10 тисяч гривень. Проте для того, щоб охочих працювати в правоохоронних органах не тільки Тернопільщини, а й України було більше, їм треба збільшити заробітну плату, переконаний радник міністра внутрішніх справ України, голова громадської ради при МВС Володимир Мартиненко.
Дуже багато правоохоронців по Україні чекають якраз прийняття бюджету 2017 року. І якщо в такому великому очікуванні, якщо в 2017 році їм не піднімуть рівень оплати їхньої роботи, то в нас буде ще досить великий відтік.